Сьогодні в нашій школі проводиться в цьому році перший чемпіонат області до е, спортсмени до п'ятнадцяти років. Називається воно Ю п'ятнадцять. Підготовка, перший етап підготовки до чемпіонату України Ю п'ятнадцять. Він ще не визначений, в якому місці буде, ну це буде в березні місяці. З категорії взагалі починається тридцять вісім, тридцять п'ять, тридцять вісім, сорок два і так далі, до ста кілограмів. Прошлий рік у нас були по Ю п'ятнадцять чемпіон України був і третє місце, і Ю тринадцять теж у нас там були призери України, бронзові і срібні призери України. От. Ну, я думаю, що в цьому році надіємося теж на... Ну, в цьому році ми вже виступили до двадцяти трьох років на чемпіонаті України. Двоє борців боролися за третє місце, ну, на жаль, стали п'ятими. Сьогодні будуть у нас Чуднівський район, Романівський район, Звягель, Андрушівка, Житомир і Олев. Саме більше це Звягель, там тренерів працює багато, десь більше двадцяти п'яти учасників. Всього, там я ще не підраховував, але більше ста учасників.
Мій син з шести років займався спортивною гімнастикою. Ну, так сталося, що, ну, як кажуть, в житті складаються такі умови, що не, не, не зовсім завжди можна досягнути тих результатів, яких потрібно. Ми хотіли рости. Відповідно, звернулися в гарну школу, тут де є приємний професійний колектив, який нам пішов на зустріч. Ну, ми почали займатися греко-римською боротьбою. Абсолютно в цьому не, не жалкуємо. От, досягаємо відповідних результатів. З кожним роком ми трішки ростемо.
Е, Я участвував на в Рівному, перші змагання мої були. Я там е, за- виграв пару схваток. Е, чемпіон е, триразовий області, е, дворазовий чемпіон всеукраїнських турнірів, там були в Андрушовці, все таке. Ну, сьогодні я хочу, щоб зайняв перше місце.
Ілля дві тисячі сімнадцятого року, на даний час йому сім років. Рік тому привів я його в цю школу, тому що сам займався в колишньому теж боротьбою і якби син має всі якби задатки, да, борця. На сьогоднішній день, ну, він вже призер всеукраїнських турнірів. Скажімо так, що на області він вже зайняв двічі друге місце. Думаю, сьогодні це буде перше місце в його категорії двадцять п'ять кілограм. Будемо займатися, побачимо, прогрес є, прогрес непоганий, дитя розвивається.
Про свої враження розкажи зараз. Нервуєшся, чекаєш?
Таке трохи.
Хвилюється.